Одна людина відіграє багато ролей в житті. Кожен із нас для когось син або дочка, комусь ми приходимося чоловіком або дружиною, або другом чи подругою. Прикро, що часом ми цінуємо тих, хто були поряд лише після смерті. З дві тисячі чотирнадцятого року наша Україна в обличчі вбитих горем матерів втратила тисячі найкращих дітей. Наш видатний випускник і просто хороший хлопець був частиною нашої школи. Комусь він був син і друг. Хтось в ньому бачив хорошу і перспективну молоду людину. Він був патріот та герой нашого часу. Він – людина, що не зламалася під страхом за власне життя, адже, на його думку, життя цілої нації є головною метою усіх воїнів та захисників. Народився Ігор Волошин сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у місті Рівне. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року почалась його подорож у шкільне життя, що розпочалось зі школи «Центр надії». Саме цей навчальний заклад, як вважає мати Ігоря, відіграв одну з найбільших ролей становлення хлопця як особистості, громадянина та патріота. Ігор старанно навчався, хоча й приділяв багато часу бешкетництву та шкільним витівкам із друзями. Усі вчителі знали, Волошин є непосидючий та запальний. По закінченню дев'яти класів також навчався у Ролі, а згодом п'ять років був студентом водного університету та здобув повну вищу освіту.
Ігор йшов по життю впевнено, долав кожну перешкоду, яких було немало, та попереду бачив незліченні перспективи та досі не втілені мрії. Ще за часів Помаранчевої революції, будучи студентом, мав активну громадянську позицію і підтримував тогочасні демократичні сили на чолі з Віктором Ющенком, та був на Майдані Незалежності в далекому і буремному дві тисячі четвертому році. В серці України, на Хрещатику, а згодом на теренах усієї держави розгорівся вогонь революції, Революції Гідності. Ігор мав тверду громадську позицію, хоча активним учасником Майдану не був. Він залишався осторонь зовсім недовго. У травні дві тисячі чотирнадцятого року Ігор пішов до армії добровольцем. У тридцять дев'ятому Б Т О Дніпро-два був старшим сержантом. Всі ми пам'ятаємо трагедію, що сталася під Волновахою Донецької області, де було у дві тисячі чотирнадцятому році розстріляно десятки українських воїнів з Рівненщини, коли вони лишилися на ніч на привал. Блокпост, де служив вітчизні Ігор, стояв на дорозі, що вела до Донецька. двадцять першого липня чотири молодих солдати разом з Ігорем стали жертвами спланованого теракту. О дев'ятнадцятій сорок неподалік селища Кам'янка Ігор з побратимами відбував варту. На блокпост заїхав автомобіль, начинений вибухівкою.
Вони загинули унаслідок вибуху авто. Солдати не знали, що всередині, і при наближенні до автомобіля воно вибухнуло. До цього часу невідомо, чи були це так звані ополченці чи російські військові. Але те, що це була чітко спланована акція, немає сумнівів. В них не було шансів на порятунок. Під час того теракту Ігор загинув.
Після смерті Ігоря його пам'ять вшанували тисячі осіб – рідні, знайомі, друзі, незнайомці, розуміючи ризик та тяжку долю молодого захисника. Нагороджений президентом України орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вручення бойової нагороди відбулося двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року мером нашого міста Матер захисника. Йому присвячено твори, картини, пам'ятники, меморіальна дошка на стіні школи «Центр надії» і виставка у Рівненському краєзнавчому музеї. Його жертва безцінна, а пам'ять про нього має існувати вічно.
Все?